Друзі, підходить пора до збирання урожаю сої. Аграрії в регіоні ранні сорти вже почали збирати, вже почали обмолот. На пізніх сортах ми показуємо в динаміці роботу наших інокулянтів, проводимо моніторинги. І тут використовували наші два інокулянти НІТРОГЕН Т та НІТРОГЕН КВІК на двох ділянках. Як ми бачимо, бульбочок заселено дуже багато. Зараз ще розкладемо рослинки на дорозі і покажу вам ближче. Друзі, відверто кажучи, я дуже задоволений роботою наших інокулянтів. Зараз подивимось, як це все виглядає візуально. По наявності бульбочок цього року все дуже чудово, вони всі працюють. Ось дивіться. Ось такий результат. Ось такий результат ми бачимо, вони всі рожеві при розрізі, тобто активні. Я думаю, тут врожайність буде більше 3 тонн. Тому, друзі, цим моніторингом завершуємо наше обстеження по роботі інокулянтів. В подальшому будемо чекати вже самого обмолоту і порівнювати врожайності. У нас є, нагадаю, ділянка там, де контроль, де не вносився інокулянт, є ділянки там, де вносився НІТРОГЕН Т, є ділянка, де вносився НІТРОГЕН КВІК, і вони вносилися теж на різних сортах. Ми це все будемо порівнювати і все вам покажемо. Загалом висновки зробимо по врожайності і не тільки. Всім гарного дня, успіхів вам!